Бути хендмейдером – це постійно відповідати на питання, чого так дорого? Бо матеріали, вміння, час та душа не коштують дешево. Але, на жаль, цього багато хто не розуміє. Бути хендмейдером – це постійно доводити, що хендмейд не просто хобі, особливо коли всі навколо впевнені, що це несерйозно і неповноцінна робота. Бути хендмейдером – це бути і майстром, і бухгалтером, і фотографом, і кур'єром одночасно. Ти не просто створюєш вироби, а ще й ведеш соцмережі, фотографуєш, відправляєш посилки, рахуєш собівартість. Бути хендмейдером – це мати матеріали запасів, які колись знадобляться, а насправді ти просто колекціонуєш їх як скарби і чекаєш того самого проєкту, коли вони знадобляться, постійно купуючи для них органайзери. Бути хендмейдером – це відчувати фізичний біль, коли бачиш дешеві неякісні підробки своїх робіт, коли не просто скопіювали твій авторський стиль, а продають його ще в 10 разів дешевше і кажуть це те ж саме. Бути хендмейдером – це працювати ночами, не тільки тому, що вдень завжди не вистачає часу, але й тому, що вночі тобі завжди ніхто ніколи не заважає. Бути хендмейдером – це пояснювати, що ручна робота – це не натиснути кнопку, що подекуди на створення однієї вишитої сорочки або силянки йде не одна година, а дні і навіть тижні. Бути хендмейдером – це жити в страху перед словами «а можете зробити точно таке, але дешевше», і намагатися ввічливо пояснити, що ви не будете копіювати чужий авторський стиль, а якісні матеріали та ручна робота не можуть коштувати дешево. Бути хендмейдером – це все одно любити свою справу, як би не було важко. Бо це не просто хобі чи бізнес, це стиль життя, без якого себе вже неможливо уявити. А що для вас бути хендмейдером? Розкажіть в коментарях до цього відео.